Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на сьоме липня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Увесь день у Києві триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Ранок та вечір у Житомирі будуть ясними, вдень очікується хмарність, без дощу. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Чернігові похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері, без дощу. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Ранок у Сумах буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти восьми градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести.
Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На Кримському півострові денна температура буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. У Сімферополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Тернополі весь день, заберуться геть. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ввечері погода у Чернівцях проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. Увесь день в Ужгороді небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ранкові хмари затримаються в Рівному до вечора, а потім розсіються. Опади не очікуються. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Увесь день у Луцьку утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Хмельницькому обіцяють бути ясними, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Увесь день у Кропивницькому триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються.
На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На Черкащині очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти шести градусів вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. У Черкасах небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. Вдень у Дніпрі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Ранкові хмари затримаються у Вінниці до вечора, а потім розсіються, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. От і все на сьогодні. Дякуємо, що провели цей час з нами, переглядаючи погодні новини. Гарного дня та до нових зустрічей у наших наступних випусках.